Яка несподіванка на порозі? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Нарешті прийде ясне розуміння того, що відбувалося з вами останній час. Ви зрозумієте, що якась частина вашого життя назавжди залишиться в минулому, і її потрібно відпустити. Щоб побудувати щось нове, треба зруйнувати старе. Прийшов час перегорнути сторінку. Другий варіант. На порозі несподівана вдача. Ви в буквальному сенсі отримаєте руку допомоги. Це буде стосуватися всіх сфер вашого життя, але особливо будуть помітні зміни у вашого фінансового положення. Практично джекпот від долі. Третій варіант. На порозі дуже активна фаза. Прогрес буде намічатися і у роботі, і у особистому житті. Можливі нові пропозиції стосовно роботи, нові знайомства, які, скоріше за всього, переростуть у дружні стосунки, а також можливий несподіваний пристрасний любовний роман.